Jeep Compass дві тисячі сімнадцятого року випуску має пробіг лише п'ятдесят дві тисячі кілометрів, бензиновий двигун два і чотири літри, встановлено Г Б О, трансмісія автомат, тип приводу повний, комплектація Limited. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, Full-Led оптика, старт-стоп, подушки безпеки, шкіряний салон, підігрів сидінь, панорамний дах, круїз-контроль, дистанційний запуск, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, центральний замок, іммобілайзер, електросклопідйомники, електропривід і підігрів дзеркал, безключовий доступ, запуск кнопкою, датчик світла, музика Bluetooth, U S B, A U X, легкосплавні диски R сімнадцять. Це компактний міський кросовер з гарним пробігом, надійний атмосферний двигун в парі з класичною дев'ятиступеневою коробкою автомат на повному приводі. Є можливість перевірки на С Т О.